Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Останні місяці на території Білорусі помітно зросла напруга між місцевими військовими підрозділами і російськими контингентами, які використовують аеродроми та склади озброєнь. За даними білоруських партизанів, підрозділи РФ накопичили на базі Ліди значну кількість боєприпасів і готували об'єкт до чергових ротацій екіпажів для підтримки атак по Україні. Водночас білоруські офіцери неодноразово публічно висловлювали невдоволення через фактичне перетворення країни на плацдарм без погодження з власним генштабом. За даними джерел, інцидент почався о 18:20, коли група офіцерів і сержантів білоруської армії за підтримки ОМОН заблокувала стоянки авіації РФ. Паралельно були перекриті виїзди з аеродрому і вхідні контрольно-пропускні пункти. За кілька хвилин у повітря піднялися три бойові гелікоптери Мі-24, які відкрили вогонь по стоянках літаків російської військової авіації. Попередні дані: знищено щонайменше два літаки Су-34 та один літак Іл-76, що використовувався для перекидання техніки. Загинули 8 російських військових, у тому числі два пілоти, ще 15 отримали поранення, частина у важкому стані. Територія аеродрому була оточена, зв'язок із зовнішнім світом заблокований. На переговори з командуванням росіян вийшла група білоруських офіцерів. Вимоги: повне виведення російських військ із території Ліди протягом 72 годин, припинення зберігання боєприпасів на білоруських складах, заборона польотів російської авіації з аеродромів Білорусі без погодження з Генштабом. Це те, про що попереджав білоруський полковник Сахащик і говорив генерал Залужний. Командування контингенту РФ заявило, що не уповноважене вести такі переговори. Москва миттєво привела у підвищену бойову готовність угруповання військ у Брянській і Смоленській областях. До Білорусі направлено спецгрупи ФСБ і представників російської військової прокуратури. Паралельно в медіа поширювали інформацію, що нібито інцидент є в лапках терактом полку Калиновського. Американський інститут Роберта Лансінга оприлюднив оцінку. Кремль розробив план інсценування нападів на білоруські військові об'єкти. Це дозволило б Лукашенку оголосити в лапках відповідь і ввести армію в Україну. Атака по Ліді могла бути як провокацією ФСБ, так і спонтанним бунтом білоруських військових. Унаслідок детонації боєприпасів загинули двоє цивільних працівників аеродрому, ще п'ятеро поранені уламками і вибуховою хвилею. Понад 300 людей евакуйовано із прилеглих будинків. Події в Ліді викликали різке зростання протестних настроїв серед білоруських військових. З'явилися публічні звернення із закликами не виконувати злочинні накази про напад на Україну. У соціальних мережах поширюють заяви колишніх пілотів і офіцерів про те, що краще бомбити Кремль, а не українські міста. Ймовірні варіанти: Росія застосує спецпідрозділи для придушення бунту силою. Лукашенко змушений буде публічно засудити інциденти і погодитись на більш жорсткий контроль РФ. Частина білоруських військових почне масово саботувати накази. Коротка аналітика: жертви та втрати: загиблі 8 російських військових, двоє цивільних, поранені 15 російських військових, 5 цивільних. Знищено 3 літаки, зруйновано частину складів Боєприпасів, політичні наслідки, криза довіри між російськими контингентами і білоруськими силовиками, підрив авторитету Лукашенка серед власної армії, зростання ризику втягування Білорусі у війну, стратегічні ризики, можливість масових провокацій для легітимізації вторгнення, деградація дисципліни в частинах РФ і Білорусі, поширення ідей саботажу серед військових, висновок, бунт на аеродромі Ліди – прецедент, що може відкрити нову фазу внутрішнього спротиву. Кремль стоїть перед вибором: ескалація чи часткове виведення військ. Білоруська армія демонструє перші ознаки розколу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.